Тут кількість петель повинна не змінюватись. Все так, як було по реглану. Накинула один, два. І тут під роздачу попадає накид. Значить, я накид пров'язую третім. І перетягую. Бачите як? Візерунок попадає на накиди перед регланною лінією. Далі маркер, дві петлі регланної лінії, накид, ой, маркер, накид знову ж пров'язую. Це для візерунку слідуючий накид. І один, два, три. Накинула. Один, два, три. І перетягую. Накинула. Один, два, три.